Конкурс «Перегони малюків» повертається. Палац культури запрошує наймолодших жителів громади взяти участь у змаганнях. До Дня міста 28 вересня відбудеться конкурс, який є символом святкування, зазначають організатори.
Традиційно кожного року до Дня міста ми проводили цей конкурс для наймолодших, і всі батьки знали, і діточок готували вже, і хто не вмів повзати, їх трошечки там підштовхували. І це було цікаво, і це було з таким захопленням очікували і проводили так само. З такими подіями сумними в нашій країні, то ковід, то розпочалася повномасштабна війна, і не було. Не було з відомих всім причин. Вирішили все-таки, що життя продовжується, дітки ростуть, народжуються. І хочеться, щоб на згадку в них теж залишилося, що в день святкування нашого Дня міста вони приймали участь, брали участь в такому цікавому конкурсі.
Реєстрація на конкурс «Перегони малюків» вже відкрита та триватиме до 27 вересня. Змагатися малеча буде у двох категоріях – повзуни та бігуни. Вік учасників від 6 місяців до 2 років. Подати заявку на участь можна за телефоном 093 234 13 05.